Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Настя, і я зараз знаходжусь в перевдягальні ZARA. Насправді, чесно кажучи, не збиралась знімати. Збиралась, але тільки не для YouTube каналу. Я ще веду Instagram, я ще веду Telegram. І в Telegram я найчастіше скидаю такі живі огляди, більш в моменті. Найкращі позиції я додаю до Телеграма. Якщо тут я можу показати весь асортимент в Зарі і обрати щось плюс-мінус непогане, то в Телеграм я одразу скидаю класні позиції. Тому додавайтесь в Телеграм. Я вже знімала светр і починала приміряти, потім думаю, ну, треба зняти і для Ютубу. Тому починаємо, буде небагато. Я думаю, я тут буду. І наступний день, можливо, ще десь попаду в інший магазин або теж в Зару вже з іншим асортиментом. Чесно кажучи, зараз поповнюю цю колекцію достатньо якісними позиціями, тому показувати є що. Але і зациклюватись на Зарі теж не хочеться. Хочеться показувати вам, як я і обіцяла, українські бренди. Але так вийшло, тому починаємо дивитися. Так, дівчата, я буду вам показувати все поступово. Мені здається, я взяла достатньо унікальні і цікаві позиції. Ось як, наприклад, перший образ. У мене тут кардиган, я вже його знімала, бо я забула <laughs> знову ж таки, що я на YouTube теж знімаю. Кардиган, до речі, склад майже на 100% мене задовільняє в цих всіх виробах. Штани, їх називають barrel leg, їх називають carrot leg, їх називають штани банани, їх називають O-shape штани, брюки. Мені дуже подобається, вони типу такі спортивні, але і не спортивні. Ну, спортивні за рахунок ось цих зав'язочок, мені здається, більше. Але вони такі комфортні. Знову ж таки, в мене достатньо широкі стегна, але навіть в цих штанах я відчуваю, що тут чітко окреслена їхня форма, тобто ці штани не підкреслюють мої форми, вони формують свої власні за рахунок ось такої структурованості. Мені вони дуже подобаються, дуже комфортні, під підбор, наче, знаєте, тут вся ця історія зібрана і не дуже спортивна, і ще й підбор, і ви готові на вихід. Поєднала я, звичайно, з білою футболкою, обожнюю цей прийом, і додала ще вовняний Кардиган, треба подивитись, мені здається, 100% шерсть. Трішечки маломірить, як на мене, це розмір М, можна було розмір L брати. Я би його ще пов'язала на пояс, зараз спробую це зробити. Так, пов'язала кардиган на пояс. Ви знаєте, це вже такий крайній випадок, коли просто в цьому кардигані дуже спекотно, і можна його так от непогано пов'язати на стегна, але я б не перекривала таку форму брюк, якщо чесно. Тому так, як додатковий варіант стилізації, непогано. Так, дівчата, наступний образ. Я змінила просто кардиган на такий піджак в клітинку. Мені подобається супер цей образ. Я застібнула тільки на верхній гудзик. Можна його застібнути і по всій довжині, можна застібнути тільки посередині, але він такого прямого оверсайз крою. В нього тут достатньо такі оформлені плечі, тобто не обтікаємі, вони у вас будуть стояти, гіперболізувати ваші плечі, тому що вони тут широкі. Знову ж таки, класне поєднання з такими начебто спортивними штанами, супер розслаблено, супер комфортно. І ці черевики досить зручні за рахунок широкого підбору, вони шкіряні, вони насправді такі досить довгі. Це я вже їх взяла, тому що в мене тут ще є спідниця, тому я такі височенькі взяла по нозі чоботи. Мені супер подобається цей образ, він нестандартний, він цікавий, можна поекспериментувати. Раджу вам придивитись до такого варіанту буденного образу. Він комфортний, як я вже сказала, і доволі нетиповий. Так, дівчата, і приміряю вже останній верх, який в мене був. Це светр 100% вовна, мені теж здається, треба глянути. Я його вже для вас приміряю з червоною спідницею. Вона бавовняна, тобто вона так на весну, на осінь, на зиму я б її не вдягала, тому що це, ну, звичайно, 100% бавовна, вона вас не дуже зігріє. Я б радила придивлятись до спідниць вже з вовни. Все подобається мені в цьому образі, він дуже комфортний. Спідниця така А-силует, для мого типу фігури вона ідеально пасує. Якщо, до речі, вам цікаві послуги стиліста і ви не розумієте, який у вас тип фігури, чи ви не розумієте, які фасони вам треба носити, щоб гарно виглядати, пишіть мені, будемо працювати над вашим стилем, над вашою фігурою і шукати речі, які будуть тільки робити вас гарнішими і пасувати на 100% навіть в Зарі такі можна знайти. Отже, дуже класне поєднання такого гірчичного з червоним, ну і плюс видовжує силует такий носочок в цих чоботах, ну і плюс ще те, що вони теж такого червоного відтінку, вони вже такі темно-бордові. Це такий класний прийом від світлішого до темнішого відтінку. Працювати дуже класно. Ну і, звичайно, тут у мене така майка, ой, футболка, щоб було і нашарування, і трішечки цікавинки, трішечки <laughs> освіжинки. Ну, щоб освіжав трішки білий колір, бо такий достатньо брудний ось цей колір. Треба під нього, звичайно, вдягати щось таке освіжаюче. Класний образ, мені дуже подобається, знову ж таки, нетиповий, комфортний, навіть кольоровий зараз на осінь і на зиму, так що теж раджу вам придивитись до цих речей. Всі артикули я буду показувати вже після примірки, як завжди. Так, я і в цьому варіанті використала прийом зав'язаного кардигана на стегнах. Майка тут, до речі, дуже приємна, але прям така з еластаном. І додала ще, ой-ой-ой, моє волосся, додала свою сумочку від кос. Мені взагалі подобається поєднання червоного, сірого, білого, чорного. Прям дуже класно виглядає. Так, дівчата, вважаю це найкращим образом за сьогодні. Я надягла наверх ще цей жакет, лишила пов'язаним кардиган, спідниця червона лишилась, ну, сумка моя, я її поставлю, мені так буде зручніше вам пояснювати, чому цей образ цікавий. А взагалі-то я розкриваю вам ці карти безкоштовно, тому з вас вподобайка і коментар. Дуже буду чекати, якщо не будете ставити, не буду розповідати безкоштовно. Так, за рахунок чого цікавий цей образ? Ну, по-перше, дуже очевидно, я сподіваюся, можливо, ні, тут є гра фактур, як я вже сказала, гра стилів. Давайте почнемо з фактур. Це у нас шкіра, це у нас вона у нас глянцева, це у нас вовна, По бавовнам, тут бавовна, ну і тут ще була замша, я її прибрала. По стилям бачимо, що жакет він доволі такий мускулінний, наче з чоловічого плеча, тому це дуже цікаво поєднується зі такою насправді дуже жіночною спідницею, тому що це А-силует, він такий ще має, як вам це сказати і пояснити, сонцекльош це називається в народі. Це все дуже цікаво виглядає між собою, плюс у нас тут є нашарування, воно не типове, на стегнах у нас кардиган, плюс гра кольорів, дуже класні кольори, коричневий дуже гарно грає з сірим, з червоним, з бордо.
Менеджер, підійдіть, будь ласка, до центральної каси з гардером.
Тому це все так цікаво, завершено виглядає, і я вам раджу дуже придивитись до цього образу.
Дякую.
Він суперкомфортний, стильний, як на мене. Тому, так, якщо це ваш стильовий напрямок, якщо вам близький такий стиль, дуже раджу спробувати цей образ. А щоб цей образ вийшов таким, як у мене, як я вже сказала, треба знати свої параметри, ну, пропорцію, фігуру, треба знати, який розмір краще взяти на ваш верх, на ваш низ, тому що це теж все гра в розміри. Розумієте, якщо я вам зараз покажу S, ви візьмете собі S, воно, можливо, і не буде сидіти так, як я зараз вам показую в цьому образі. Тому ці всі деталі важливо, можливо відтворити образ з Pinterest, або от як я з мене можете відтворити образ, але не завжди він може вийти дійсно як оригінал. Як я кажу ще раз, за рахунок фасонів, силуетів і розмірів. Так, ну це наче я все приміряла. Зараз я вам буду показувати артикули і зверніть увагу, скільки ми образів склали з вами з всього. Зараз будемо скільки речей тут рахувати. <laughs> Зараз будемо рахувати, скільки тут речей, скільки ми з вами образів склали. Мені здається, штук 6, ну ось на мені 2, 4, 5 і ще штани, 6 речей, ну і чоботи 7. Ну і приблизно десь так, може й більше, можливо, скласти образів, бо я вже вилітаю, тому в мене більше немає часу ще вигадувати і різні варіації. Ну, ви зрозуміли, так, міні-капсула, яка класно просто себе показала.
Так, дівчата, ну ми не забуваємо про нашарування, не тільки можна пов'язати кардиган на стегна, ось так він може виглядати під жакетом, теж супер класно, цікаво, так само, як і светр, ось цей може бути під кардиганом, ой, під жакетом. Ну і можна навіть светр сюди пов'язати, ну, коротше, ви зрозуміли, образів ціла купа. Так, до речі, дівчата, я зараз вдягаюсь і ось хотіла теж показати вам класне поєднання. Дуже гарний колір светру, це светр H&M з минулого відео. Класно поєднується з червоним, так що теж собі беріть до уваги таке поєднання кольорів. Так, дівчата, дивимось артикули, а ви обов'язково, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментар, мені дуже цікаво, який вам образ сподобався найбільше, і чи будете ви взагалі таке носити, мені це дуже треба знати. Дайте мені знати, бо це дуже цікава інформація, чи носять взагалі зараз люди такі образи, чи цікаво вам таке поєднання речей, так що пишіть. А так, починаємо з цих штанів. Дуже класні, я, мабуть, навіть і собі подумаю їх брати. Розмір гарний, не мало мірять, не велико мірять. Мені здається, М-ка буде ідеально, як на мене. Так, бавовна, поліестер, 1200 гривень, бачите, артикул. Наступне це светр. Так, вовна, поліамід, еластан, 3800, гарний колір. По розмірам на мені теж була М-ка, можна L-ку брати, теж непогано виглядало. Так. Далі давайте глянемо цю спідницю, якщо я знайду її. Цінник, так, 1600, 100% бавовна, на мені був XS, тому що S завжди великомірить на мені в районі талії. Дивіться, що в мене з нігтьовою пластиною. Це мені так хтось в салоні зробив один раз манікюр і, бачите, горб такий, і другий раз. Когось таке було, ну це просто треш. Я вже чекала, поки це відросте, вже наступний горб росте, дивіться на цей треш. Жесть. Коли був гель-лак, то було краще, рівно була пластина. Так, ну, тут звичайна майка, 529 гривень, модал бавовна, еластан дуже м'яка, але мені отут затуга в руках. Можливо, ельку треба було брати. Так, наступне це кардиган. На мені був розмір М. Бачите, по складу 100% вовна, коштує 2200. До речі, я зараз знаходжусь в торговому центрі River Mall.
Так. Ну і останнє це піджак. По складу він теж непоганий. Так, коштує 3300, поліестер, віскоза, вовна навіть є, і підклад поліестер. На мені був розмір М, по розміру, мені здається, теж все непогано. Хто менше мене, можете брати менший або М-ку, хто більший L-ку, звичайно, краще взяти, бо щоб не сидів на вас куцо, наче він мало мірить. Класні тут такі приховані гудзики, я вам не показувала. От тут верхній гудзик застібається, його видно, а всі інші вони такі приховані. Клас, мені дуже подобається ось ця капсула. Мені здається, ми з вами створили дуже багато образів з цієї капсули. Зверніть увагу, що тут тільки два низи і скільки тут? 4 верхи. І ось так треба працювати. Знову ж таки, розповідаю вам секретик. Ну, тут ще багато секретів, так що, якщо хочете їх дізнатися, звертайтесь до мене. До речі, не показала вам взуття, це 100% шкіра, дуже зручне. 5300, коров'яча шкіра, на мені був 39 розмір, наче непогано, мені завжди в Зарі підходить по розміру взуття, але це вже на ваш смак, якщо хочете, щоб взагалі не було тісно, да, там треба брати на розмір більше. Так, ну це наче все. Я побігла далі, не знаю, подивимось, куди мене занесе далі, а можливо вже і нікуди, буде один такий влог вам швиденько, щоб якщо вам сподобалося, ви змогли придбати або доповнити свій гардероб, або навіть скласти ці образи зі своїх речей. Можливо, вони були неочевидні, і ті речі, які у вас є вдома, ви зможете їх вже використати і застилізувати таким чином. Так що, мабуть, будемо прощатися, я думаю, а там подивимось. <laughs> На всяк випадок я з вами прощаюсь в цьому відео і побачимось вже досить скоро. Пока-пока. Підписуйтесь. Заходьте до мене в Телеграм, там будуть всі образи теж, і в Інстаграм. Пишіть, якщо що.